Д Т П за участі автомобіля та мотоцикла трапилося сьогодні у Житомирі на вулиці Покровській.
Попередньо близько одинадцятої двадцять п'ять сталося зіткнення автомобіля «Шевроле» під керуванням двадцятивосьмирічної житомирянки та мотоцикла. У результаті Д Т П керманич двоколісника, вісімнадцятирічний містянин, отримав травми і його було доставлено до медичного закладу.
За свідченнями очевидців, автомобіль мав пропустити мотоцикл. Однак правоохоронці ще ведуть розслідування, тож поки достеменно невідомо, хто винен у Д Т П.
Ситуація в тому, що ця машина виїжджає з поворота, і він якраз в неї влітає. Повністю удар прийшовся на машину, і він її перелетів. Він встав і пішов туди в угол. Він просто лежав. Він нічого не говорив. Він просто, ну, шок.
У автомобілі була дитина. За попередньою інформацією, з хлопчиком усе добре, лише злякався. Його ж мамі, водійці автомобіля «Шевроле», також знадобилася допомога лікарів. Через Д Т П правоохоронці перекрили три з чотирьох смуг руху для з'ясування обставин.
Правоохоронці встановлюють усі обставини події та закликають водіїв усіх транспортних засобів дотримуватися правил дорожнього руху.
Анна Чепель, Дмитро Половинка, телеканал С К один.